Це, звісно, те, що буде цими днями відбуватися в Стамбулі. Президент Зеленський, перш ніж відправитися до Стамбулу, він буде зустрічатися в Анкарі із президентом Ердоганом. Він зараз спілкується якраз із українськими журналістами, можливо, не тільки з українськими, і розповідає про свої плани. На кону все ще потенційне можливе прибуття Путіна, в яке ніхто не вірить, таке саме потенційне прибуття Трампа, в яке ніхто не вірить, і купа суперпопулyaристичних і резонансних заяв: ми покараємо, ми навпаки зустрінемося, я готовий підлетіти і так далі. Таке враження, що для багатьох світових лідерів це зараз якась просто гра. Гра, коли на полі бою гинуть е, сотні людей.
Ну, безперечно, це гра, гра у виставі, в політичній виставі.
Так.
Це якби суспільство як, як вистава, і актори, діючі лідери держав і націй поводяться як актори на сцені, а і поводяться так, щоб подобатись глядачам. Те, що відбувається останніми два-три дні, оці, це все, в принципі, продовження тієї війни, війни ультиматумів, яка ведеться вже роками. І почалось все з, не, не, не втомлююсь нагадувати, з російських ультиматумів п'ятнадцятого грудня двадцять другого року, висунутих Сполученими Штатами НАТО. І цей ультиматум був підкріплений потім діями, ну, агресією проти України, окупацією значної частини території. Захід теж відповідає багато разів ультиматумами, але дії – це там санкції різноманітні Євросоюзу, Америки і таке інше. І останнє, що теж ми чули днями, що будуть санкції, якщо Росія не припинить ведення, ну, не припинить, не, не, не почне, не війде в режим припинення вогню, то буде з цієї ночі, яка пройшла, будуть якісь вжиті санкції. Але ні, вони не вжиті, і тут головна ключова причина – це те, що в гру вступає Дональд Трамп із своїми, так би мовити, ну, такими трошки не неоковирними, необережними рухами, кроками і руйнує єдність західного світу. Без американських санкцій, європейські санкції не такі страшні для Путіна, а от з американськими, ну, можна було би там якби думати. Хоча все одно, ну, такі ультиматуми росіяни все-таки говорять в їхній політичній культурі, що ну, от не можна з нами говорити ультиматумами, це неприпустимо, там і таке інше. А та гра, яка на, на рівні риторики відбувається зараз між президентами України, Росії і Сполучених Штатів, це, от, власне кажучи, умови, да, і певні ультиматуми. Що, ну, президент Зеленський е, хороший хід, ефектний дуже, да, такий медійно популярний хід зробив, що я їду в Стамбул і там чекатиму Путіна. А Путін собі навряд чи зможе це, це дозволити. Я собі слабо уявляю е, зустріч між Путіним і Зеленським, враховуючи те, що Путін не досяг своєї мети. Ну, е, в цій, в цій війні якраз щодо Зеленського. Більше того, я так розумію, що Зеленський знає, що Путін віддавав наказ там чи доручення знищити президента Зеленського на початку, на початковій стадії. Принаймні президент Зеленський про це говорить, чи говорив раніше, то як їм сісти за стіл і подивитись один одному в очі? Це неприйнятно буде для Путіна, з, ну, якщо можна так сказати, з морально-етичних міркувань, але насправді з емоційно, тому йому, йому важко емоційно це буде зробити і пережити. Тому йому Путін може з'явитися в Стамбулі одночасно з Зеленським тільки в одному випадку, коли там же буде Дональд Трамп присутній, і вони вдвох з Трампом будуть грати проти одного. В такому випадку два проти одного Путін може приїхати. І це та небезпека, яка насправді може нас чекати. Я не виключав би такого варіанту, що може існувати якась там закулісна змова чи не змова, або якось вони в останній момент Трамп з Путіним домовляться, і, і Трампу це може бути навіть на, на руку, і нарешті він позбудеться, чи, як кажуть в народі, здихається у проблеми України, змусить Зеленського капітулювати і, ну, як вони собі думають, перегорнуть сторінку і почнуть нарешті займатися спільним бізнесом. Ну, така вірогідність, вона не дуже велика, не дуже висока, але вона є. Є ще третє, тоді в такому випадку, да, от якщо така, такий сценарій, троє з'їжджаються і такі песимістичні очікування, то, мабуть, туди поїдуть ще деякі представники, так би мовити, лідери держави урядів Західного світу, там, наприклад, президент Макрон, чи прем'єр Стармер, чи тепер канцлер Шольц, а швидше за все втрьох, та ще й можуть і Туска взяти з собою. І тоді це все буде схоже, тоді, ну, зберуться, а де китайці?
Так.
Давайте ще, давайте тепер, давайте тепер Китай.
Ну це вже саміт миру, пан, пане Володимире.
І тоді це міжнародна конференція по, по не просто завершенню війни російсько-української, а по встановленню нового світового порядку на яких цих, яка насправді не визріла зараз. Насправді це неможливо. Тому я вважаю, що цей весь сценарій, вистава може бути красива, але е, толку з неї не буде ніякого. Толку з неї, бо ну, ні, Росія не згодна, не, не, не змушена поки що ще йти на жодні поступки. А оскільки вона ще поки що не змушена, вона й не піде. І очікувати від неї чогось більшого марно. Потрібно спочатку примусити її і е, передумати, так би мовити, переоцінити свої можливості і ресурси. А тільки потім сідати і про щось говорити, а не навпаки.
Ви, звісно, супердипломатично кажете про Дональда Трампа, тому що західна преса, вони ж там відверто писали, що це слон в посудній лавці, який розносить все, тому що, ну, так чи інакше, крихкий план був побудований. Спочатку припинення вогню, потім зустріч. Трамп каже, та ні, давайте просто зустрічатися. Хто, з ким, ну що, Ушаков з Зеленським, та? Як це виглядає? Але, тим не менше, все це вкинуто. Вчора було опубліковано інтерв'ю Віткофа, який намітив план. І він таки, знаєте, ну, Як американці стверджували, ані вам, ані нам щось дуже компромісне, давайте поговоримо, пошукаємо креативні якісь ідеї щодо виходу до Чорного моря для України, що робити із тимчасово окупованими територіями, Запорозькою, Запорізькою атомною електростанцією. Але зачекайте, здається, ви в близькому, приємному, м'якому контакті з Путіним, коли мироточили від його розповідей, як він молився за Дональда Трампа, ви ні про що не домовились. А тепер кажете, хай просто українці і росіяни домовляються тут, в Стамбулі. Нічого не буде, пане Володимире, це очевидно. А який тоді наступний крок? Ми знову погрожуємо до кінця тижня, потім до кінця місяця, потім до кінця року.
Ну, сьогодні вже, здається, ну і західна преса написала, і, і канцлер Мерц, Мерц сказав, що якщо росіяни все-таки не погодяться, та, та в кінці, ну, якісь дедлайни цього ультиматуму будуть відсуватися, відсуватися, воно і так не лякає.
До кінця тижня.
Але боротьба за що зараз відбувається? Відбувається боротьба, оці всі ігри на сцені, це боротьба за увагу Дональда Трампа і за його симпатію, його лояльність, на чий бік він, він стане. А він хитається постійно, він коливається. Навіть, ну, не випадку, ну, він така людина, що може спілкуватися і мати справу тільки з тими людьми, які його демонструють йому свою лояльність і обожнюють, і хвалять його публічно, якщо, який він розумний перемовник там, і, і, і все таке інше. Стабільний геній, як він сам себе охарактеризував от, під час першої каденції. Але і от такий, скажімо так, франко-британська школа дипломатії вирішила на цьому зіграти, на лестощах Трампу, і взяли його ж пропозицію від одинадцятого березня про безумовне припинення вогню на тридцять днів. Це пропозиція Дональда Трампа, відкинута президентом Путіним. Значить, її піднімають наші європейські друзі і партнери і умовляють, щоб Україна приєдналася до цього, до, власне, просування позиції Дональда Трампа. Да? І на цьому, так би мовити, якась, якийсь елемент симпатії чи уваги Дональда Трампа вони, вони отримують. Але варто Путіну просто сказати, що ні, без цього всього, але просто зустрінуться делегації, і Трамп уже хапається за ці слова, вже забуває про свої умов, свою пропозицію, забуває про те, що його похвалили, забуває про те, що його підтримали, його, його вимогу, і забуває про те, що, в принципі, на його сторону стали. Але він зараз перебігає на сторону Путіна, каже, ну добре, будь-які розмови, на, на все готовий, без цього і всього іншого. Тобто це та демонстрація слабкості, яку, на превеликий жаль, Трамп демонструє від самого початку своєї, своєї каденції. Він слабкий перед Путіним і, і всім видом і всіма кроками це все доводить і підкреслює. Тільки що він просто чекає, що скаже Путін, заглядає йому в рот. Да? І, і чекає якихось від нього похвали, знову ж таки, що Путін буде хвалити. От одні вже похвалили Трампа, тепер ще Путін має похвалити, і тоді буде повне щастя і Нобелівська премія миру. Але цього всього, звичайно, не буде, бо це неможливо, бо це абсурдно і за превелик... на превеликий жаль, Ну, марнується час, вже майже пів, ну, півроку, не півроку, чотири місяці змарновано, які можна було би вести нормальну політику Сполученим Штатам проти російської агресії, проти України. Ні, вони не ведуть. Вони займаються маневрами якимись, в тому числі закулісними маневрами за участі цього спецпредставника Віткофа, який взагалі повні, повні ну, ну, як, він ні в дипломатії не, не є фахівцем, ні в, не розуміє, ні що таке Росія, ні що таке Україна, ні в чому причина і наслідки війни. І говорить про те, що Україна має отримати доступ до Чорного моря. Україна має доступ до Чорного моря. Йдеться про судноплавство по Дніпру, щоб там виходити. Але ж, ну, вибачте, після того, що там зробили росіяни з Каховською ГЕС і обмілінням русла Дніпра, якийсь формальний дозвіл на проходження суден не, не має ніякого, ніякого значення. А щоб це все відбудувати, потрібно використовувати два береги. А щоб використовувати два береги, потрібно входити в контакт і взаємодію з окупантом. А цього ми не можемо дозволити. Тому все це дуже наївні міркування про те, що якось Путіна до чогось можна схилити. Путін розуміє, відчуває слабкість Трампа, відчуває некомпетентність Віткофа, як вони його обманювали з перекладачкою. Да? Він думав, що це перекладачка американського посольства, а вона насправді перекладачка Наришкіна, керівника служби розвідки російської зовнішньої. І ну, це ж просто, це, це той рівень, на якому ведуться міжнародні відносини. Да? Людина просто, з, ну, якщо з вулиці, нехай там з вулиці Уолл-стріт взята на, на, на цю, на цю, під цю задачу, але без будь-якої підготовки і без будь-якої кваліфікації. Тільки бізнес-оборудки може робити. І, можливо, там у нього щось і виходить, але не в міжнародних відносинах. Тому все це, звичайно, дуже сумно і печально, і ми витрачаємо, ми, ми втрачаємо час через це. Не лише життя, не лише здоров'я, не лише там якісь матеріальні ресурси, чи, чи транспортні засоби, чи будівлі, чи е, об'єкти цивільної інфраструктури. Ми втрачаємо час. І цей час можна було би використовувати набагато більш продуктивніше. Ну і, ну і тепер що, що, що в Стамбулі? В Стамбул приїде президент Зеленський, ну, можливо, з президентом Ердоганом з Анкари, як ви сказали, спочатку вдвох. А до Стамбулу, з Москви Путін не приїде, буде делегація швид... в кращому випадку, тобто в кращому для росіян. Це буде міністр закордонних справ Лавров і зовнішньополітичний радник Путіна Ушаков, який насправді більш вагомий в російській владі, який вів переговори із американцями, з тим же самим Віткофом і іншими. І це буде е, така асиметрична, асиметричне представництво. Україна буде представлена на, на рівні вищому політичному президентом, а російська сторона буде представлена, ну от в кращому випадку, я сказав, це що Лавров, міністр закордонних справ. Ще якось можуть президент говорити змін...
Да, бо там буде Марко Рубіо, це ж буде саміт НАТО, тому може бути.
Так. Так. Тому має бути Сибіга в, в українській делегації. В, в, в якомусь випадку він може, так би мовити, представляти Україну на, на цьому рівні. Але не президент Зеленський. Президент Зеленський скаже, що знову ж таки будуть картинні, ефектні, можливо, ну, я так сподіваюся, в кращому випадку жести. Можна пошукати Путіна під столом, там десь за, за шторами, сказати, ну не приїхав Путін, я поїхав додому. Розвести руками і сказати, ну, Дональд Трамп, вибачай. Ми... А, до речі, цікаво, що в цій, в цій ситуації ще і Трамп фактично став на, на сторону Зеленського в цій, в цій грі, коли той сказав, що я сам буду в Стамбулі і запрошую Путіна. Ну, і тільки після цього е, Трамп сказав, ну, тоді і я приїду, приєднаюсь. Але, на превеликий жаль, відносини у нас і між керівництвом, скажімо так, узагальнюючи України і Сполучених Штатів, не такі довірливі і не такі продуктивні, і не такі, не, виглядають не так перспективно для Дональда Трампа і його адміністрації, як їхні відносини з Кремлем. Там ведуться закулісні переговори. Точно, да? Між тим же Ушаковим і Віткофом. Ми, ми про це знаємо. І я не виключаю, звичайно, такої великої небезпеки, що крім, крім ну, що, що Трамп просто займе сторону Путіна в, в, ці, в цих переговорах. От. А в іншому випадку теж не дуже добре. Якщо російська делегація буде ну, представлена, так би мовити, на експертному рівні, навіть Лаврова може не бути, або навіть якщо Лавров буде, то вони викладуть українській стороні отой, оті стамбульські папери і скажуть, повертаємося. В чому була пропозиція Путіна? Повернутися до квітня двадцять другого року, коли російські війська стояли під Києвом і фактично диктували ультиматум і писали, виписували умови ультиматуму. Хочу нагадати, що цей, цей документ, називав, проект да, договору називався «Договор о постоянном нейтралітеті України і гарантіях безопасності». І ці гарантії безопасності Україні мали б надати Російська Федерація, так. Китайська Народна так. Республіка, Білорусь там, і, і крім того, Сполучені Штати, Британія, як гаранти Будапештського меморандуму, там Франція приєднувалася, і, і навіть Польщі пропонували в одному, в одному з варіантів. Тобто це умови капітуляції України знову будуть покладені на стіл і скажуть, ну ви ж на це, ми про це говорили, давайте з цього, цього продовжимо, тільки вже цей раз ми ще окупували і включили в російську конституцію Запорізьку і Херсонські області, чого там ще не було у квітні двадцять другого року. Тобто ще погіршилась ситуація, як росіяни кажуть, на полі бою. Тому ну, це буде дуже незручна ситуація для, для нашої делегації, якщо ми погодимося про це говорити І продовжувати розмову, особливо в присутності того ж самого держсекретаря Рубіо чи президента Ердогана, чи якихось інших свідків цього всього. Це буде, ну, принизливо для нас, і на це не потрібно, не потрібно йти. Тому я думаю, що може бути от така от ситуація, коли асиметричні делегації просто не знайдуть одна одну в Стамбулі, будуть довго шукати, де хто в якому готелі, і поїдуть, і роз'їдуться по домам. Але це в кращому випадку. Я боюсь, що нас чекатиме там, ну, як я, я, не такий щасливий кінець.